Привіт усім! З вами Олександр Бойцун та моя рубрика «Кіноленд». Тут ви поринете у захоплюючий світ кінематографу, дізнаєтеся про найсвіжіші фільми та найочікуваніші прем'єри. Ну і, звісно, знатимете, що цікавеньке можна переглянути вже у найближчому майбутньому. У мене для вас пропозиція влаштувати кінотеатр на дивані. Адже вже цих вихідних на вашому улюбленому телеканалі «Віта» вийдуть дуже цікаві фільми, які точно прикрасять ваше дозвілля. Але якщо ж ви все-таки хочете піти на сеанс до кінотеатру, то про свіженьку прем'єру я вам теж розповім. Отож, вмощуйтесь зручненько та уважно слухайте. 16 листопада у суботу о 20:00 на телеканалі «Віта» йтиме художній фільм «Новачок». Спортивна драма 2002 року про тренера шкільної команди. Колись він сам мріяв стати професійним бейсболістом, але травма поклала цьому край. Джим Моріс зараз працює вчителем хімії в середній школі. Він завжди любив бейсбол, тому також навчає дітлахів і цьому. І щоб мотивувати своїх гравців, він погоджується піти на професійні проби, якщо вони виграють чемпіонат. Чоловік якимось чином, здається, відновив свою руку, легко кидаючи м'яч зі швидкістю 98 миль на годину. Підписавши контракт, він працює в нижчих лігах. Його підтримує дружина, яка залишається вдома, виховуючи дітей. Невдовзі Джима викликають до великого клубу, де він повинен виступити за команду, яка знаходиться в Техасі та грає з Рейнджерс.
Лише 3 місяці тому він викладав хімію, а зараз Джим Моріс на полі у матчі головної ліги.
Трохи гучніше, ніж удома. Хай це тобі не заважає.
А вже 17 листопада у неділю о 19:50 на нашому телеканалі ви зможете переглянути мотивуючий байопік про живу легенду футболу бразильця Пеле. Як годиться, фільм розповість про становлення футболіста від дитинства з дворовими змаганнями в нетрях до легендарних матчів чемпіонатів 1950-х-60-х років. Історія майбутнього чемпіона почалася з трагедії, але не особистої, а національної. Коли в 1950 році на першому чемпіонаті світу, що проводився на полях Бразилії, місцева збірна команда з футболу, будучи фаворитом турніру, програла вирішальний матч команді Уругваю. Саме після цієї події маленький Пеле поклявся своєму неймовірно розчарованому батькові, що одного разу настане той день, коли він обрадує всіх жителів країни, принісши Бразилії перемогу на чемпіонаті світу.
Настав час Пеле.
Не знаю, чи ми виграємо, але ми їм покажемо надзвичайну гру.
Пеле.
Ну а вже в кінотеатрах з 31 жовтня в прокаті історична українська драма та трилер «БожеВільні». Це перший художній фільм про радянську каральну психіатрію. За режисуру відповідав дебютант Денис Тарасов. Творці фільму консультував лікар-психіатр Семен Глузман, колишній політв'язень та дисидент. Київ, 1970-ті роки. Чоловік на ім'я Андрій спілкується українською, слухає зарубіжний рок та понад усе цінує свободу. Інакодумство у ті часи було не прийнято. Відповідної статті у Кримінальному кодексі не знайшлося, тож таким, як він, зазвичай ставили вигаданий діагноз, якого не існувало більше ніде у світі – млявоплинна шизофренія. Андрій потрапляє у справжнє пекло каральної психіатрії. Перед ним постає непростий вибір – співпрацювати з КДБ і повернутися до сім'ї, чи кинути виклик системі, ставши на шлях боротьби із нею.
Ви вважаєте, що радянська влада може вчинити несправедливо зі своїми громадянами?
Наслідок Радянського Союзу досі переслідує нас. Подібну диктатуру нам хочуть нав'язати знову. Це ніби петля на шиї постійного примусу. Розірвати це коло – обов'язок теперішніх поколінь заради майбутніх. Щоб у їхньому житті вирішували вони, а не хтось за них. Тож тримаємо стрій, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!